Свої емоції від пережитої за рік війни показали крізь абстрактний живопис сучасні закарпатські художники на виставці «Чорна лютий», що відкрилася у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Участь у проєкті взяли 8 митців: Владислав Габда, Василь Кадар, Антон Ковач, Володимир Ульянов, Павло Ковач, Руслан Тремба, Тарас Табака та Михайло Ходанич. Останній зараз знаходиться на фронті. Під час офіційного відкриття виставки художник Антон Ковач поділився спогадами про те, як зародилася ідея самого мистецького проєкту. На його переконання, чорний колір – це глибокий символізм.
Ви бачите тут градацію того чорного. Це, скоріше, метафора, як живописний концепт такий. А стосовно лютий, це тому, що рівно рік, коли лютий перетворився в чорний. Тому тут концепт, мені здається, в тому закладений. І це, що ви бачите, чорний квадрат, актуальна тема більше 100 років, коли говорять, закінчився живопис, не закінчився, буде він чорний, не буде. Я сам в своєму живописі такі роботи, які сьогодні представив, вперше. То занурення, то ця дія безпредметна, це якраз опосередковано я хочу розказати про своє уявлення чи свої ідеали. І показати через живопис, через той же колір загальний психологічний стан.
Кожен із учасників у своїх роботах показав різні технічні підходи до трактування трагічних подій війни. Художник Владислав Габда при написанні картин застосував молоток для зображення дір від куль та скальпель, аби зобразити рани.
Розрушені дома, побиті серця. Ну, це не можеш взяти кісточку, красиво стати з етюдником і розказати, що як я тяжко психологічно переживаю зараз. Ні. Я, наприклад, примінив молоток чи топор перший раз в житті у живопису і поняв, що я зробив шаг вперед, тому що сьогодні вже так, як такий класичний живопис вже сьогодні не існує. Ні, він існує, він буде, людей треба радувати. Але високе мистецтво, воно підрозуміває під собою якісь нові технічні речі. І вже відвлікаєшся від того образу. Да? Тут у мене, наприклад, є тут і ікона, але зроблена вона совершенно другим підходом, більше, може бути, серцем, ніж кісточкою.
Виставка творів сучасного абстрактного мистецтва – подія рідкісна у культурному житті Ужгорода. Ця експозиція може стати своєрідним початком нових проєктів у такому контексті, відмічає мистецтвознавиця Оксана Гаврош.
Ці роботи якраз дуже гарно, без конкретики якоїсь, це описують, власне, як пройшов цей рік. Тому я вважаю, що це подія в нашому житті, тому що зараз не так багато що відбувається, на жаль, і оцей стишений голос сьогодні 8 художників, один з яких боронить нас на Сході, Насправді початок того, що ми ще почуємо в подальшому. Хотілося, щоб чим більше ужгородців це побачили, гостей нашого міста, відчули те, про що говорять художники.
Для більшості відвідувачів ця виставка є несподіванкою, де через абстрактні образи можна відчути стан душі художника.
Несподіванка була надзвичайна, тому що з першого кроку, як тільки я війшов в зал, я побачив цю міцність, цю мощь цих робот. Я пишаюся нашими митцями, в які скрутні часи знайшли в собі сили для того, щоб працювати, тому що ми знаємо, вони працюють не для себе, а митці працюють для народу. От і тому від цього серця їм бажаю творчих успіхів і надзвичайно дякую.
Зараз такий час, що кожна людина сповнена певними хвилюваннями і переживаннями. А мистецтво як таке, воно безмежне, і все рівно ця подія це пошук, творчий пошук митців і показ тих переживань і хвилювань, які їх турбують.
Триватиме виставка «Чорна лютий» до 13 березня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.